Всім привіт! В цьому відео я запропоную вам декілька екологічних альтернатив, які можна вже сьогодні використовувати у вашому побуті. Ці речі зазвичай містять в собі менше пластику чи є можливість їх повторного використання, адже ресурси планети не вічні і рано чи пізно, якщо продовжувати в тому ж напрямку, в якому ми продовжуємо, то, скоріш за все, планети не буде. Але я не хочу робити якісь негативні прогнози, адже все в наших руках і ми можемо змінити разом нашу планету, трохи їй допомогти і зменшити вже той негативний вплив, який створили ми як людство. Отже, в даному відео будуть ті альтернативи екологічні, які ви вже можете використовувати в своєму житті. Отже, перший варіант – це екологічні обгортки для їжі чи для посуду. Дуже часто в побутовому житті ми можемо використовувати плівки, але їхній факт в тому, що вони зазвичай одноразові, ніхто їх потім повторно не миє і повторно не використовується. Відповідно, при такому використанні витрати харчової плівки є дуже великими і зазвичай це може засмічувати наше життя і як наслідок природу, тому що викидаємо дуже велику кількість цих плівок. Екологічною альтернативою для плівки є вощанки. Це тканина, яка провощена воском, і під теплотою рук вона може приймати форму, якою зручно загорнути тарілку, загорнути недоїджений овоч, наприклад, чи навіть хліб, так як вощанки є різних розмірів і вони підійдуть як для маленького кусочка лимона, так і для великої буханки хліба. Також екологічним варіантом заміни плівки є тканинні накладки, їх теж використовують для того, аби накривати тарілки. Наступним є багаторазова бритва. Я почала користуватися нею відносно нещодавно, і я насправді задоволена, тому що бритва виправдала всі мої очікування, нею абсолютно зручно користуватися, і я навіть помітила, що одним лезом користуюся довше, ніж я користуюся однією одноразовою. Єдиний мінус конкретно цієї бритви, яку я маю, це те, що в механізмі трошки окислюється метал, і його потрібно час від часу чистити і після використання розкривати бритву для того, аби вона висихала всередині, але, можливо, інші варіанти бритв не матимуть такої проблеми, тому думаю, що це залежить від бритви. Наступне – це багаторазові мішечки для покупки продуктів, фруктів, овочів, а також шопери. Варіантів шоперів є маса від однотонних, різнокольорових до дизайнерських, де можна самостійно вишити чи намалювати щось, чи придбати вже з готовим дизайном. Уявіть, скільки за один раз використовується одноразових пакетів, і більшість з яких, а якщо не всі, опиняються в смітнику. Тому що люди не використовують повторно ті пакети-маєчки, які вони придбали, а по суті це абсолютно нормальної якості пакет, який можна використати ще раз, якщо він вже є придбаний.
Отже, повертаючись до багаторазових мішечків, теж є багато різних варіантів, вони є різних кольорів, різних розмірів. Найбільша перевага мішечків для покупки продуктів є саме їхня багаторазовість, те, що їх можна використовувати роками, і це без перебільшень, тому що е, з мого досвіду куплені були мішечки роки, мабуть, чотири тому, якщо не більше, і досі ними користуюся. Я їх десь підшивала трошки, підлатувала, замінювала, замінювала шнурки зверху, але вони абсолютно нормальні, і я продовжую ними користуватися. І немає зайвих витрат кожного разу купуючи одноразові пакети. І також, недалеко відходячи від теми багаторазових мішечків для покупок, це багаторазові шопери. Я обожнюю шопери, я їх ношу не тільки для покупок, а використовую просто як сумку, навіть коли я йду кудись гуляти тощо. Мені дуже подобається те, що є маса різноманітних варіантів, дизайнів, кольорів, шоперів. Кожен може собі обрати до душі з різними принтами, з різними розмірами, а також шопер можна задизайнити самостійно, теж різними варіантами від вишивки до малювання і тощо. Одним словом, дуже класна річ, я рекомендую. Ходжу в них вже моїм шоперам дуже багато років, більше п'яти точно, і вони абсолютно нормального вигляду, і я думаю, що вони прослужать мені ще стільки ж. Наступна екологічна альтернатива – це багаторазові чашки та багаторазові пляшки. Мені здається, це є класною ідеєю, якщо ви знаєте, що ви часто заходите в кав'ярні, чи щоб випити кави, чаю, брати з собою багаторазові чашки і не використовувати одноразові стаканчики, які теж потім опиняються у смітнику і мало їх хто переробляє. Мені здається, це класна альтернатива – мати багаторазову чашку і ходити разом з нею. Те ж саме стосується і багаторазових пляшок. Я вже дуже багато років використовую пластикову багаторазову пляшку, наливаю туди воду, чай. Теж дуже класна альтернатива одноразовим пляшкам. Наступний пункт стосується одягу, зокрема, це усвідомлене споживання одягу, або є такий термін, який називається slow fashion, тобто в перекладі повільна мода. Цей термін означає усвідомлене споживання і усвідомлена покупка одягу, відповідно, старатися купувати саме ті речі, які необхідні, і дивитися, що якщо в шафі вже є десять однакових футболок, то одинадцята навряд чи потрібна. А також, якщо є зайві речі, то не викидати їх, а використовувати повторно, зокрема, це здати на благодійність, продати, віддати, подарувати комусь або використати в побуті іншим способом.
І наступний, останній, але не по значимості пункт стосується засобів для прибирання. У сучасних засобів для прибирання дуже багато токсичних елементів, і якщо ми регулярно це вдихатимемо, то непомітно, але шкодимо собі, тому що є така штука, як накопичувальний ефект, і ми можемо не бачити, не бачити якогось результату, а потім якось різко начебто з'являються якісь проблеми з організмом чи питання по здоров'ю. А насправді це все просто накопичувалось, накопичувалось роками від того, коли ти дихав цими всіма засобами, регулярно миючи і так далі. Відповідно, обов'язково варто при митті ванни, наприклад, використовувати рукавички, якісь захисні засоби, і якщо прибирання неможливе без використання агресивної побутової хімії, тоді використовувати засоби для захисту своїх дихальних шляхів і для шкіри, ну, зокрема, як я сказала, рукавички. Проте в даному сегменті продуктів також існують екологічні альтернативи. Це засоби, які містять менше в своєму складі агресивних речовин або тих речовин, які можуть потенційно завдавати шкоду людині, зокрема вдихаючи ці компоненти. Тому що, обираючи екологічні засоби, на мою думку, це в першу чергу турбота про себе, знову ж таки, щоб не вдихати потенційно шкідливі випари і речовини. Тому що це може бути непомітно, але насправді, коли ми миємо навіть ту саму ванну, якщо це агресивний засіб, він потрапляє в повітря, зокрема осідає, наприклад, на зубних щітках, якщо вони в відкритому просторі, чи потрапляє в інші кімнати через відкриті двері. Відповідно, всім цим дихають також мешканці, тварини. Можливо, ви також помічали, коли після прибирання у вас може бути легке запаморочення, важкість в голові. Це все ознаки того, що організм справляється з надлишком і шкідливим впливом цих випарів. Ось тому, на мою думку, варто слідкувати за цим і по можливості завжди обирати більш екологічні і природні варіанти. Є вже готові більш екологічні варіанти засобу, а також засіб можна створювати самому. На сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Посилання на всі використані картинки з Pinterest є в описі. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. А також, якщо у вас є питання, чи, можливо, вам порекомендувати якісь з продукції, який, про які я сьогодні розказувала, напишіть в коментарях.